Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події наступних 3 днів. Тож приємного вам перегляду, смачної вам кави і цікавої історії. Давайте розглядати. Угу. Ну, не дуже цікава історія. Мені показано, що будуть бомбити. Тож, будь ласка, будьте дуже-дуже обережні. Ви знаєте, що з тим робити, як діяти. Тож, бережіть себе. Так, давайте особисте життя, починаємо з нього. Якась ситуація грошова, її треба буде вирішувати в найближчі 3 дні комусь, знаєте, як знайти гроші для якоїсь жінки. Тут допомога якоїсь жінці. Тут ситуація, яка, знаєте, от вона буде закрита і, знаєте, ситуація на майбутнє. Це не те, що треба там... Зараз шукаю слова, як вам то пояснити. Розумію, що бачу, як вам то пояснити. Дивіться, це щось буде вдало зроблене, якесь питання просто вдало буде закрите за допомогою грошей. Грошова сума, ну, знаєте, вона для кого яка? Для когось це, ну, для жінки вона вважає, що це великі гроші. Якщо тут мені показано, що втрьох якось люди працюють над цією ситуацією, то як втрьох, то це вже не така велика грошова сума. Ну, там питання, яке от на цей момент воно розказане однією жінкою, воно її ще, знаєте, от як я не уявляю, що то буде по грошах. От тут така ситуація. Вона собі малює в уяві якусь там страшенну суму, воно може бути трошки інакше все. І це буде, знаєте, як воно не виглядає як однією великою, це як на два етапи буде розділене. Потім показана мені людина, яка, от, знаєте, як під своє крило бере, під опіку для когось з вас. Це буде ситуація, чи ви когось візьмете під свою опіку, чи для когось з вас людина так зробить. Будь ласка, будьте уважні, хтось з вас найближчі 3 дні будуть дзвіночки від вашої серцево-судинної системи, щось там буде нагадувати про себе, приділіть увагу своєму здоров'ю.
Будьте уважні. Тут і тиск, і саме по собі серце може підтискати, боліти. Ну, тобто якісь ситуації, які, знаєте, от потребують уваги. Не так, що там, ай, скоро пройде, нічого саме пройде. Ні, не треба так. Будьте уважні. Потім новина якась велика, вона як... Так, зараз. Знаєте, новина, якою хочуть придавити, воно мені так показане. Про те, що все не просто погано, а краще вже ніколи не буде. Про те, що, ну, це, знаєте, як бійтесь. Бійтесь не просто так, а що в паніку впадайте і бігайте, рвіть на собі волосся, і нехай вам буде так лячно, як ще ніколи не було. Я не знаю навіть, чим можна ще українців налякати, ну, але ж будуть намагатись. Так, і це не тільки 3 дні, це взагалі от розтягнеться на такий, знаєте, період, я б сказала, ну, 30 днів чи до 30 числа, ось так. Ну, це, знаєте, якась така залякувана історія, яка от прийде таке число і буде, ну, страшне щось буде. Ну, ви ж знаєте, що робити з фейками, з ІПСО, ви ж знаєте, як до цього відноситись. Тобто, хочете сидіти боятись, ніхто вам заважати в тому не буде. Але ж, ну, потім мені показано те серце, яке треба буде лікувати. Тож будьте обережні, будь ласка. А якщо обираєте шлях страхів, то корвалол в одній руці, ну а там гаджет з новинами в іншу руку. І розважайтесь, <laughs> і буде вам щастя, як то кажуть. Далі дивимось. Так, ось тут розмова, ну, тут сімейна ситуація, тут хтось принесе якийсь вірус додому і будете з сім'єю розважатись, на жаль. За телефонною розмовою будете з кимсь це обговорювати, що от приніс чи принесла, бо тут і так, і так я можу сказати, і у когось це буде дитина. От просто, ну, така, як початкова школа, ось такий вік. Ну, просто Так, далі. По перспективах воно трошки більше, ніж за 3 дні. Якесь питання буде вирішене, воно на обговоренні зараз двоє людей між собою як домовляються, що з цим робити, як з цим питанням, що, ну, як воно повинно буде бути зроблене. Це не розтягнеться дуже надовго, але це може бути, от, наприклад, дивимось зараз на 3 дні, а воно там на четвертий чи на п'ятий день у вас буде вирішене вже. Потім це як повернення в якесь питання. Це, як знаєте, от ситуація, вона вже у вас є, а нема ще домовленості конкретної. Тож потім воно буде. І доволі швидко воно вирішиться у вас. Потім ось тут хтось з жінок буде, тут як вдячність чиюсь будете вислуховувати, людина вам просто буде казати, що от якби не ти, то я б взагалі не знаю, що б я робив. Хочеться сказати, що то чоловік вам буде, ну, якісь зізнання від нього будуть йти. Що у нього серце болить через вас, що він дуже за вас хвилюється, що він взагалі, ну, от знаєте, якби не ти, то невідомо, як би все було, щось таке. Потім робота соціум, давайте тут розглядати. Тут різкі зміни, вони щось врівноважать. Тут, знаєте, ситуація, над якій, ну, над нею працюють, над нею взагалі там людина якось так дуже такі старання, такі, знаєте, великі старання прикладає. Але ж воно якось от не йде і все. І якісь різкі зміни будуть, і вони непогані. Це, знаєте, от коли людині щось таке відкриється, от зрозуміє, що робить не так і як це треба змінити. І от ці зміни, вони вже будуть приносити користь.
Але це, як знаєте, від когось буде підказка. І вона не така, що людина прийде і скаже, ну що тут у тебе, давай розглянемо і давай подивимось. Це, як знаєте, воно у спілкуванні, там у людини насправді своїх клопотів там багато. І людина буде зайнята своїми справами, але ж спілкуючись з вами, щось таке скаже, і воно настільки буде вам ну, от, і до вподоби, знаєте, і ви будете розуміти, що от так саме так і треба ж робити, і це змінить всю вашу ситуацію. Потім ось тут затягнений час, якесь питання, навіть не так, не питання, а якась справа, яка повинна була б бути зроблена з чоловік та жінка між собою, щось вони там, ну, як повинні були б вирішити. А жінка дуже заклопотана, дуже вона відволіклась від цієї ситуації. Чоловік розуміє, що воно вже дуже затягнуто, він вже чекає, ну так доволі довго вже чекає цього спілкування. От, знаєте, як нагадає про себе, що як там у тебе справи, ну давай же ж нашу ситуацію з тобою вирішимо вже. Так, ось тут новина. Вона якась, її як затримують зараз. Взагалі, от знаєте, навіть дуже-дуже слідкують, щоб вона не була оприлюднена, ну, як раніше строку. От щось таке, знаєте, новина така гучна. Зараз от намагаюсь зрозуміти. Тут захист мені показують, але ж це ж новину так захищають. Ні, не хочуть показувати, про що вона там буде. Давайте трошки пошкрябаємо, може розкриють нам. Ну і про якогось чоловіка, але ж я не можу сказати, не розкривають мені багато. Якісь там складнощі пов'язані з тим чоловіком, оце про них. І якісь складнощі про здоров'я того чоловіка. Ну, добре. Кому там треба вже вмерти, то нехай. Бо вже довго чекають люди. Так, давайте далі дивимось.
Ось тут чоловік такий симпатичний, харизматичний чоловік. Дуже хоче розібратись в якійсь ситуації. Вона йому навіть, знаєте, от останнім часом не дає спокійно спати. Якась ситуація така, знаєте, от питання, яке от він поки що не розуміє, з якого боку там підійти, але ж буде так вдивляється в цю темряву, так вдивляється, щоб хоч якусь зачіпку. Ну, нехай шукає, бо тут вже людина все, от край. І поки не розберусь, поки не зроблю, далі ж все одно не можу йти. Це, знаєте, як стіною воно перед ним стоїть. Робота соціум, це, знаєте, якісь там такі, може, кар'єрні питання. Бо хтось від нього чекає певних дій, а поки що він не розуміє, як ці дії починати. Так, для когось з вас буде сюрпризом, людина занедужає, хтось з ваших колег. Ну, щось вам так, знаєте, от як невчасно. Ну, звісно ж, будь-яка хвороба, вона невчасна. А от тут у вас якісь питання є, хотіли б з людиною там порадитись, поспілкуватись, і тут дізнаєтесь, що людина, ну, як зупиняє взагалі роботу на деякий час. Для когось з вас дуже важливі зміни, вони, дивіться, вони так показані. Тут вже от як янгол-охоронець вас в спину штовхає, ви засиділись в якійсь ситуації, ви дуже-дуже засиділись. Тут зміни, які повинні бути, а ви їх ніяк не впускаєте в своє життя, ви чогось вичікуєте. Угу. Потім показана ситуація, яка... Угу. Давайте я так дуже обережно скажу, хто зрозуміє, той зрозуміє, а взагалі-то багато тут сказати не можу. Якісь зміни стосовно водойми, вони дуже-дуже заспокоять, коли вони нарешті здійсняться. Тут очікують на певну допомогу, тут багато людей долучають до тих змін. Очікують теж от слушного моменту, дочекаються і одразу буде якийсь такий гучний бам. Ну, я думаю, що кому там треба було щось зрозуміти з цього, то ви точно зрозуміли, про що йдеться мова. Далі.
Так, ось тут. Ну, попередження про, щоб там по погоді одягалась, то це ж, я думаю, що я не буду на цьому <laughs> затримуватись, це всі і так розуміють, бо показують, що ці хвороби, що вони зараз, вони дуже так, люди не всі пам'ятають, як треба одягатись. Здивований, дуже здивований чоловік якоюсь погрозою. Тут хтось перед ним стоїть і погрожує. Дивиться, ну думає, ну ти ж шмакодявка, ну кому ти там кулаком розмахуєш. Людина, яка дуже боїться втратити свою стабільність, але ж, знаєте як, от людина сварлива. І якусь ситуацію буде, от, знаєте, як ну, надважливо для себе так викрикувати. 51 тут є циферка. І об'єднання, якесь об'єднання. Взагалі-то йому той чоловік, якому він викрикує, він йому дуже потрібен. Але ж от характер такий, знаєте, от я спочатку пересварюсь, а потім вже побачите, який я надважливий. І тут так, знаєте, аж натовп коло себе збере, будуть розглядати його як, ну, як блазня якогось, чого ти тут руками розмахуєш. Це ви так, як свідком будете якоїсь такої події. Це не те, що ви там дійсно от, прямий учасник. Так. Ось тут когось дуже-дуже розпирає, прям, от хоче щось вам таке розповісти, але ж, <laughs> от як в рота води набрав і мовчить. І знає, що треба ж це в таємниці схоронити і мовчати, але ж дуже складно людині. Літера А, літера Х, от вони якісь вони тут важливі в цій ситуації. Літера І ще. Так. Літера П і літера Г. От, чи то усі учасники такі, знаєте, ну, про яких хотілося би розповісти та мовчить. Чи є ще якась ситуація? Ну, добре. Давайте ось тут, що треба вам ще знати на найближчі 3 дні. Телефонна розмова, чоловік якийсь дуже, от, Знаєте, як є що розповісти, буде вам телефонувати і щось там дуже довго так вам розповідати, що трошки навіть втомитесь його слухати. Так, ось тут всміхається людина і так, знаєте, прикрива рота долонею, так, щоб не дуже гучно ж сміятися, але ж сміятись буде через те, як вирішиться якесь питання у певної людини, за якою спостерігає. Ну, якось так. Або за дитиною спостерігає, буде така, ну, така, знаєте, смішна ситуація. Чи то питання дитина якесь таке поставить, що тут багато людей круг дитини цієї. Вони сміються, але ж, ну, треба ж бути серйозними. Ну, таке щось воно дійсно. Ну, давайте от на цьому я і закрию. Завжди приємно на чомусь такому, знаєте, хорошому закривати філіжанку. От нехай якомога більше хорошого з цієї філіжанки для вас здійсниться. І все, що не сподобалось, нехай так і лишається в тій кавовій гущі. Бережіть себе і нехай все буде у вас добре і ще краще, аніж ви собі там уявляєте. І в ваших сім'ях теж нехай все буде якомога краще. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!